У мене тільки що зійшов, а у Діми є. О, підсів. Цього разу трошки краще. О! Та це сьогодні найбільший, друзі, на воблеру. Знаєте, на ріджика приємніше окунь влітає. Всіх вітаю, друзі! Триває останній місяць літа, серпень. Ось. І сьогодні ми так спонтанно виїхали на декілька годин в межах міста Суми на Блакитні озера. На Блакитні озера, і основна у нас ціль – це половити окуня. В принципі, окунь – це чи не єдина риба, яка зараз активна. І якщо ловити взагалі, рибалити зараз, то рибалити потрібно на якихось таких закритих водоймах, ставках, водосховищах, озерах. Ось, бо річки щось мовчать, псел взагалі глухий. Ну, робити там, можна сказати, нічого. Були нещодавно з братом Дімою на пслі в межах міста, також на головня, де головень клював нормально. Так, декілька годин поплавали після обіду, піймало так по декілька таких головничків і все. Спілкувалися зі знайомими, з рибачками, у всіх біда по пслу, взагалі нема кльову. У нас лише декілька годин в першій половині дня. Приїхали близько п'ятої тридцять, якраз сонечко ось зійшло, краса, тихо на воді, птички співають. Якраз також сюди під'їхав і Макс. Макс також тут буде рибалити сьогодні. Він нещодавно рибалив і, що цікаво, клювало не на тейлспінери, як завжди, а клювало набагато краще на відвідний повідець, на силіконові приманки. Хоча на тейлспінери також траплялися і судачки. Трошки окуня і судачки траплялися, влітали. Ну, у нас, як я вже сказав, основна ціль окунь. Ну, а там що буде? Буде судачок, буде щука, буде супер взагалі. Приїхали, Діма вже накачав човна. Збираємо зараз спінінги швиденько і погнали, погнали рибалити.
Друзі, по прикладу Макса, хочу такий лайфхак зробити на тейлспінерок, поставити ще додатково на завідне кільце одинарничок. Ось такий декоївський сингл, крючок. Сюди кудись за завідне кільце. У Макса таким чином засікаємость стала набагато краще. Ось так воно вийшло з цим крючочком. Так, друзі, наче виплили на точечку, але тут, ну якби, у нас в джі пі ес не забиті координати, тому треба знайти тут ракушечку. Я не думаю, що зараз це буде складно, коли тихо. Але тим не менш, все одно потрібно її трошки підшукати точку. Вон, бачите, вже у мене і клювання на тейлспінер сходу отут було. Щось дрібний якийсь окунь, <laughs> мабуть, хапав. Але хапав. Не знаю, на ракушці або просто так. Там тут б'ють окунці. Постійно. Дивно, що не засіклися. Ну, не піймав з першого закиду, то вже добре. Хоча покльовка на тейлспінерок з першого ж закиду була. Є, друзі, перше клювання. Щось дуже дрібненьке підсіло. Окуняра. Чи це не окуняра, а бичок? Окуняра. Без супротиву. До речі, підсів він на оцей ось крючочок. Додатковий, ну тут нема долоньки, то звісно я такого відпущу. Так, малюк пливе додому. Є, друзі, ще клювання. Тут взагалі, ну такі спортсмени у мене клюють на тейлспінер, на оцей гачок. Ми точку не можемо знайти з ракушкою, але спортсмени тут в траві покльовують. Так, наче знайшли з Дімою точку і ось Діма тягне свого першого окуня. Діма працює перевірена, да, тема читер. Один п'ять крафти такий. До долоньки малюк. Втік.
Є, друзі, покльовочка на тейлспінерочок. Знову, блін, щось невеличке. Хочеться нормального окуня, а клює спортсмен. <laughs> Це зараз... Та ні, це ще такий нічогенький, більш-менш сьогодні такий. Грамів сто з долонь. Теплий окунь. Клює, ну такий, як то кажуть, таранушний. І він весь тут горби у нього такі смішні. Ось, ну, годиться. Долоньковий. Третій мій сьогодні на тейлспінер. У Діми клювання. У мене тільки що зійшов, а у Діми є. Такий, як у мене, то окунець плюс-мінус. У мене, до речі, зараз от чіпляє якусь ракушку. Такий окунчик до долоньки. Ну, друзі, в траві окунь клюнув. Не знаю, за що він тут клюнув. За пузо підсів, дрібний. Це вже у мене четвертий тейлспінерний, але їдеш сюди за горбачами в першу чергу. А попадається отакий горбач. З півдолонечки. Пробиваю, до речі, зараз от трошки розвернувся, я вибачаю, що проти сонця. Сподіваюсь, воно не дуже заважає. Тільки що спілкувався з Максом. По окуням у нього результат той же, каже, три дрібних окуня. Але, каже, у нього клюнула зате щучка непогана. Каже, така до двох десь. І він рекомендував, що більше пробуй пробивати не ракушку, а траву. Тут по траві часто стоїть щучка. Ще один, друзі, підсів тут, але ну не щука. Окунь в траві і окунь спортсмен. Отакі не клюють. О, підсів. Цього разу трошки краще, мабуть, окунчик, ніж попередній. Так, крутиться, піддавлює. Ну, такий стограмовий. Я думав, що там більш, ну, не стограмовий, менше, з долоньку, але він як-то підбагрився під Під зябру такий з долонечку десь, до долонечки. На цього дракопа. <laughs> На цей крючок додатковий. Він, мабуть, хапає, додатковий крючок його досікає. Ось, ну, це таких я до долоньки, може, там трохи візьму на таранушку або на жарьоху. Так, на падінні, да. На падінні он клюють. Смугасті. От прикол в тому, що як на джиг, на падінні покльовка одна за другою. Це розмір, звісно. Нічого, так. Он, друзі, Діма піймав. У нього зараз спрацював уже не читер, а ось бачите, селектівський такий твістерок Freak Slim. Дрібняк окунь, але клює. І на джиг також. В товщу води підсів ще один смугастий мій номер вісім. Тут вже він переслідував, переслідував і допереслідував. На оцей, от бачите, крючок, оцей запасний, страховочний. Ну, такі малюки клюють. Є ще одне клювання. Ще один окунь-малюк. Без спротиву я його витягаю. Він весь якось не в рот у мене засікається. Ну, хоча одним крючком в рот, другим просто поруч. У Діми клювання. Він на джиг ловить. Я на тейлспінер вже у мене давно клювань не було. У Діми ось на джиг. Такі дрібні окунчики трапляються до долоньки. Піймав отут вже на виматуванні десятого. Він весь стоїть, таке враження, що на поверхні. І так само на виматуванні і Діма свого піймав. Ну, Діма взагалі спорт-спорт, читер ем п'ять Крафт, он зажований там. Ну, таких, отаких окунів ловим. Отпускабельні всі. Тут окунь такий, що не похвастаєшся. Якщо минулого разу ми тут ловили реально окуня гарного, класного, то зараз лише дрищ. Лише дрищ. Покльовка у Діми окунчика
Це трофейний.
гігантського.
Ось такий окунь тут трапляється на читера, на читера М п'ять. Друзі, ну ми дві години вже рибалимо, може навіть трохи більше. А, ну, прокльовує періодично такими виходами окунець, але ну, дуже-дуже дрібний. Нема того горбача, якого ми ловили. На жаль, нема якогось судачка в прилові, щучки там покльовок. Лише окунь, і окунь дрібний, максимум там долонька такий був, грамів до ста і все. Я піймав десяток, Діма до десятка. Ось, Діма зараз трошки краще почало клювати на джиг. У мене все на тейлспінер. І у мене спочатку на тейлспінер клювало краще. Макс, з ним декілька разів зв'язувався, також каже, дуже-дуже слабенько. Він також опирав тейлспінер. Із цікавого у нього був сход щуки. Ось, і там трохи окунців він піймав. І все. Друзі, он поставив воблерок. Ріджика тридцять п'ятого поставив, і ось на нього є окунчик. Було декілька клювань тільки що. І ось підсів малюк. Звісно, дуже малючок, але воблери поверху також працюють. Можливо, ця тема, до речі, і краще. Зараз по траві воблера, ніж джигом по дну або тейлспінерами. Звісно, цей малюк пливе додому. Так, є, друзі, на ріджика знову одразу покльовочка. Може, оце воблерна тема працюватиме краще, ніж щось інше. Такий трошки більший до долоньки окунь. Одразу на ріджика. Одного піймав, одразу іншого. Є. Працює воблерочок. Додомку. Що цікаво, я, друзі, зараз рибалю в траві. Окуня там по траві, там якраз над травкою я проводжу. І ми з Дімою почали звертати увагу, що е, часто окунь і на силікон, і на тейлспінер вже при виматуванні, вже біля човна починає хапати. Тобто він не внизу, він десь зверху. І Макс, ось коли рибалив минулого разу, він найкраще у нього клювало на відвідний повідець, на снасть з відвідним. Тобто, коли приманка йде не по самому дну, а вище.
Така темка працювала. І зараз поставив воблер Ріджик тридцять п'ять. Він то, ну, не то, щоб по самій поверхні йде, але, ну, <laughs> якщо порівнювати там з тейлспінером, да, то він йде зверху. І у кінці ось декілька закидів клювання, парочку піймав. Воблерна темка спрацьовує. О, та це сьогодні найбільший, друзі, на воблерок. Дивіться, як загинає. Ріджик і є окунь такий. Це вже з таку, з гарну долоньку такого можна взяти на таранушку або на пожарку. Звісно, окунь дрібний, але ну, приємніше, ніж ті, що були. Є, друзі, нарешті окунчик взяв. І на воблер такі, знаєте, на ріджика приємніше окунь влітає. Такий. До цього був такий же ось і зараз такі грамів сто, <laughs> мабуть, я не знаю. Смугастий. Е, так, е, трошки довелося почекати клювання на воблерочок, але таки я його дочекався. Так, є, друзі, ще покльовочка. Ну, цього разу поменше вже смугастий на ріджика. Це таких я відпускаю до долоньковий. Пливи. Друзі, ну ще годинку порибалили. Я переключився на воблери. Ну, на ріджика я переключився, на ріджика покидав. Реально тема спрацювала. п'ять окунців я піймав, але окунь клює якось дивно. Він е, ось поклює, знаєте, там дві-три покльовки і заглох. Хвилин на п'ятнадцять він заглох. Потім знову якась активізація, поклює. Цікавості раді, просто хочемо зараз з Дімою сплавати туди, куди поплив Макс, на нову точку, розвідати для себе нове місце, нову точечку. Ось і там покидаємо. Макс каже, поставив відвідний, на відвідний почало прокльовувати потихеньку. Ось, ну і ми там десь покидаємо. Я думаю, це ну, буде остання точка, де ми будемо рибалити, бо ну, часу не так багато.
А.
У мене все. Ти сюди.
Друзі, ось підплили такі до Макса на точечку, він тільки що при нас піймав гарбача. І розказує нам, що тут не клює. Каже, не клює, можете відсюди впливати, і тут же ловить гарбача.
Рибачно. На п'ятдесят грам.
Я твоего горбача ловлю.
Ось Діма на джиг поставив, Макс на отводной, Діма на джиг. Ну, окунь того ж порядку. Ми думали, тут окунь буде серйозний, а тут окунь дуже серйозний.
Хорош.
Ну і Діма мене уверенно доганяє.
Хитр поставил сразу.
Дивіться, у Діми клюваннячко. Ну, окунь все того ж розміру. Стандартний. Стоїмо поруч з Максом. Тут ще одне місце, де він постійно ловить. Але <laughs> сьогодні, як він каже, тут жору немає зовсім. Ну, нарешті я дочекався клювання. Поставив селектівського таргета і вимуч... Блін, і той зійшов. Блін, капець. Що ж таке, що в мене сходять окуні? Вже джигую, друзі. Тут я вже на цій точці джигую, вже не знаю, скільки закидів зробив, штук п'ять сходів було і все. Вже ми з Дімою по часу вже дуже обмежені. Потрібно завершувати. Будемо зараз рухатися вже на берег. Що тут? Дивіться, де підсідав уже окунчик. Уже коли я вимотував на горі, таке одного джигового піймав. Тут от вимотував, от як я воблер вимотував, і от зараз цього таргета вимотував, і він нас догнав. Окунь. От тоді, коли ми тут були, у мене один був на цього select таргета, і от зараз мікроджиговий один трапився. Вже останній закид зараз зроблю. Тут джига, ми будемо повертатися.
Повертаємося назад на берег. Результат у нас до трьох десятків дрібного окуня. Ну, таку рибу можна зараз тут піймати. Тут є гарний окунь, є судак. Але ось зараз в серпні, це так можна назвати цей період глухоліття. Коли на річці взагалі нічого не клює і коли на озерах можна піймати якогось хоча б дрібного окуня. Ну, трохи наловили, такі були долонькові, там, може, з десяток, три десятки загалом піймали, майже три. Е,
Ось. Ну, що працювало? Працювало у мене найкраще тейлспінер зранку. Ну, я в нього більше всього просто впирав. Працював гарно, працював воблерок на воблерок, попадалися над травою окунці. І одного піймав на микроджиг. Діма на джиг переважно ловив, трошки на відвідний, трошки на джиг. На джиг він, ну, наловив трохи менше, ніж я, але також клювало. Якби, можливо, я ловив на джиг, то також би клювало. Тобто різними методиками можна, в принципі, наловити цього невеличкого окуня. Ну що, доплили до нашої фінішної точки і стартової до нашої машини. Будемо збиратися. Результат я вам вже сказав. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, не сподобалось — дізлайком. Залишайте коментарі під відео, підписуйтесь, хто ще не підписаний. І до нових кльових рибалок. Пока-пока!